Вся ця територія площею 11 гектарів, починаючи з цього місця і до вулиці Грабовської сучасної, воно було зайнято фруктовим парком, садом, який насадив Федор Матвійович Мершавцев, наш видатний земляк, капітан-лейтенант імператорського флоту, учасник війни, Кримської війни. Правда, недовго, 3 тижні побув, його поранили, важко поранили, і він пішов у відставку, працював військовим чиновником. Тут він зустрів своє кохання і дружину, четверо дітей потім в результаті кохання вийшло, Глафіру Сокуренко, регента церковного хору Миколаївської церкви. Але поки ми знаємо тільки, що з 1885 року він постійно живе вже в Кривому Розі, вийшов, ну, якби на пенсію по нормам того часу. А так він жив і працював в Миколаєві. Правда, реально садом він зайнявся після того, <clears throat> як прийшов сюди постійно. 30 різних вишня була улюбленим його деревом. Він виписував її з усіх ботанічних садів, <clears throat> тому що він дві кругосвітні подорожі зробив, і там у різних країнах, де зупинялися кораблі, <clears throat> він відвідував ботанічні сади, зав'язував знайомства, а після того він ці саджанці отримував. І від того будинку, зараз ми його руїни побачимо, і сюди вела вишнева алея із тих 30 легендарних вишень. А тут була така тераса, тут в кінці цієї алеї він сидів в кріслі гойдальці, читав <clears throat> твори філософів, знав дві мови іноземні і латину. І тут він і помер в травні місяці, коли цвіли його улюблені вишні. І так в 903 році він помре. Ну а потім на цьому місці був тривалий час міський парк-сад. Іншого нічого не було. Ще при житті Мершавцев віддав його місту. Всі могли сюди безплатно приходити, собирати врожай. Тільки умова було не ламати гілки дерев. То, що ви розумієте, народ і тоді такий же був, як і зараз. Були в нього тут човни, човнова станція на цьому, ну, проти цієї. Були атракціони. Ну, за ті атракціони вже приходилось платити, то, що він їх в борг якби взяв кредит. А так люди могли вільно заходити до того, як <clears throat> до 30-го року, фактично, поки цей парк не почав діяти. Всі основні міські заходи, різні Літні там вистави, все тут літній театр був, тут стадіон був, першотравневий називався там за музучилищем. Це все було в цьому парку. І я в «Червоному гірнику» за 28 рік прочитав, що відкривається парк товариша Мершавцева. Тобто назва зберіглася, хоча він був дворянином, спадковим дворянином, ну, <clears throat> в народі так вкорінилося, що влада не рішилась змінювати. І ну, це не Олександра II, не Олександра III, Мершавцев, мало ли хто, може і революціонер, вже ніхто не пам'ятав. Тому назва залишалась. Багато керівництва нашого міського свого часу закінчило це училище криворізьке, яке почало діяти в 59-му році. Взагалі, перша музична школа, вона в 30-му році у нас імені Глінки. І що характерно, під час окупації музична школа імені Глінки набирала людей, як і до окупації, там 60 учнів в рік, і продовжувала займатися тим, чим до того займалася. Гору. Перший професійно якби виконаний проект одноповерхового будинку, ну, це період військового поселення з 1829 по 58 Кривий Ріг був в складі військового відомства, військове поселення. <clears throat> Було то для господ офіцерів, вперше було таке помпезне приміщення, ну, де-то в 30-му, 31-му. І взагалі в цей час капітальне цегляне будівництво якраз в Кривому Розі високого розмаху. Тут і жив в цьому будинку, який купила йому, ну, по одним даним його тітка, а по іншим сестри. <clears throat> На жаль, ми добилися в 92-му році статусу пам'ятки історії. Проте люди, які його купили потім і повинні взяти зобов'язання реставрувати, підтримати, зруйнували. Ну, зато є всі обміри, все, що потрібно для того, щоб його відродити. Може, колись дождемося, що перший двоповерховий будинок знову буде з нами.